Ну, а куди?
Я его не вижу.
Пр- Е, во, він там. Е...
Бо я не можу платити за житло.
Ні, ви нічого... Дивіться, послухайте мене. Якщо я вам обіцяю, а? Дивіться, вам тут чекати, вам чекати тут точно немає чого.
Сяду їм на шию.
Розумієте, тут навіть...
Онука виїхав до Німеччини.
Вам же ж всі поможуть. Ми з рідними з вашими зв'яжемося, скажемо, що все здобре.
Зараз я піду до нього, хай же він прийде, гляне, щоб вже господарство там.
А вещи, давайте покажете вещи, мы будем грузить.
Давай, пішли. Треба ж, о, готує їжу.
Він пакет віддамо, знаєш, що...
Сигареты я не беру. Какой дом?
За провулка третій дом. Паренцев. Микола, дивіться, тут вам пакет від Інни Надієвої.
Здравствуйте. Инна Надеева?
Да. Вона взагалі дуже просила, щоб ви виїжджали.
О, добре. У меня еще ж сестра вот так вот, я с переломом шейки бедра после инсульта, вот сейчас только так чуть-чуть отхожу.
Мы вам поможем.
И,
Да, ми тут от жінці Адіні Юрівні.
ну, сьогодні ні.
А завтра, якщо ми приїдемо.
І завтра ні. Це ще немножко время.
Ви ж знаєте, що тут Миролюбівка, Єлизаветівка, Мирне вже окуповано.
Вже окуповано.
Так.
Ну, що все, більше ви не приїдете.
Розумієте, завтра може бути останній день, і це, ну, тому що розумієте, яка ситуація. Вже церкву добили до кінця. Вони вже гатять всюди, де, де можна.
Давайте так, если, я так по-русски, если можно, чтоб на завтра. Я т- подготовлю сестру, чтоб она там собралась.
Хорошо.
Я тут подготовлю, ну, вещи, что надо, какие там что-то, что-то.
Да, так, звичайно, дивіться, беріть все, що вам потрібно.
А э, поместится там это?
Ні. Поміститься, все, що треба, поміститься. Ви, головне, просто собі спакуйте, ми допоможемо завантажити.
Да.
В нас машина, в принципі, я думаю, велика, позашляховик, великий, великий багажник, в разі чогось, боже, нам на, на, на руки дівчинка візьме собі теж на руки все, що потрібно. Там її багажник великий, якщо ви, наприклад, і сестра, ну,
Дівчата, я вас дякую дуже. Давайте, як можете, якщо зможете, завтра, щоб я до сестрички сходив, зо- підготовились ми, тому що я бачу, тут уже
да, хорошо, хорошо, хорошо. Та, дійсно, все, тримайтеся. Дякую.
хранила вас.
Дякую. Ой.
Покривали.
Та, дякую, дякую.
Да, стоїть там назад, бо там Настя, Даша.
Як вас хоч звуть? Дашенька.
Да, сідайте сюди. Да, знаємо.
Потом переговорим, как я на месте буду. Я с вами поговорю, может, я к вам приеду тогда. Хорошо?